Він телефонував, ну і завжди, знаєте, підтримував мене. Ти запомни раз и навсегда слова. Я очень сильно тебя люблю и детей.
Саме такими словами заспокоював жінку її вже загиблий чоловік. 45-річний Дмитро Рум'янцев був військовослужбовцем все своє життя. Та ще з дитинства марив цією професією. Дружина Любов згадує, він був серйозним бійцем на фронті та люблячим батьком вдома. Чоловік закінчив Київський інститут сухопутних військ, а потім до 2005 року служив у рідній 72-й імені Чорних запорожців. У 2017 році підписав контракт на службу та брав участь в АТО.
Він коли підписав контракт, людина <clears throat> дуже жила, почала розквітати. Він свою важливість почав, ну, бачив свою важливість. І дійсно, ну, якби він в частині 4180, він на початку був замначальника штабу.
Про повномасштабне вторгнення Росії Дмитро здогадувався, тож заздалегідь готував дружину до цього.
Перед самим вторгненням, знаєте, в нього були такі розмови до мене, що от цю фотографію ти повинна мені зробити на пам'ятник. Я говорю: Діма, ти про що? Я тобі сказав, ти повинна це знати. Стосовно нагород, він сказав, ти мені в труну їх не клади, ти повинна їх зберегти в пам'ять про мене. Я, Діма, кажу, ну для чого ти такі речі говориш? Ти потім зрозумієш.
Чоловік служив у підрозділі зв'язківців і від початку Великої війни обороняв Київщину. Разом з побратимами вони не давали ворогу просочитися вглиб міста. 20 березня бій у селі Миколаївка Бучанського району став для героя останнім.
Тоді в частину зайшли спецвійська. Чоловіки наші чоловіки вступили в бій з автоматом і з гранатою в кармані. Ну, кажуть, що Діма отримав поранення, це було вибухове поранення голови. Йому поцілили прямо в голову, від чого здетонувала граната в кармані. І, на жаль, я чоловіка з 21 лютого я не бачила.
Про жахливу звістку її сповістили не одразу, тож деякий час жінка думала, що коханий у полоні, але згодом рідні повідомили, що у списках 10 загиблих є і Дмитро.
Я не повірила, що Діми немає. Тоді Я зателефонувала Жені, кажу: "Женя, кажу, це неправда". Він, на жаль, так, каже, прийде сповіщення.
Під час поховання Любов навіть востаннє не змогла побачити чоловіка, як і маленька донечка. Та навіть зараз вони й досі не вірять, що Дмитра немає, коли згадують, як добре проводили родиною час.
Тато був найкращою людиною, яку я тільки знала. Він що міг зробити, максимум накричати. Він от не міг мені завдати боль. Він був дуже добрий, я його дуже любила. Знаєте, но бувало накричав. Ну, це саме максимум, що тільки може бути. Якщо б от тато зараз був би живий, то б ми оцих літа два провели б в річки от просто.
Ти сумуєш за татом?
Дуже сильно.
Ти хотіла його зараз побачити?
Я б його б хотіла так обняти, просто так напригнути, як в тому самому сні.
А що б ти хотіла йому сказати зараз, якби ти його побачила?
Якщо б я його побачила, то б сказала: знай, тебе завжди вдома ждуть.
На пам'ять у дружини залишився військовий берет та кашкет, який іноді вдягає донька. А ще декілька нагород та блокнот із записами Дмитра. Для них він назавжди залишиться живим, бо герої не вмирають. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.